Обласний госпіталь ветеранів війни, що діє в Коломиї, систематично передає на фронт не тільки медикаменти, але й автомобілі, амуніцію для військових, харчі та й загалом те, чого потребують наші захисники. Цього разу сюди завітали волонтери із кількох країн світу. Вони зізнаються, що вражені героїзмом українців і вірять у нашу перемогу.
Jeeps for Peace are an organisation which supports the Ukrainian military.
Jeeps for Peace – організація, яка підтримує українських військових. Для мене це п'ятий чи шостий візит до України.
We support a number of um, organisations here in, in Ukraine.
Цього разу особливий випадок для нас усіх.
This is personally my fifth or sixth visit to Ukraine.
Нам вдалося загалом зусиллями всієї групи на сьогодні передати вже понад сто позашляховиків, які зібралися для допомоги вашим військовим.
Today is a momentous occasion for us all. We've managed to, between the, between the group, deliver a hundred vehicles, and that's a significant uh, number of vehicles from this group of ordinary people who have all came together uh, to, to provide this for the military in Ukraine.
Та це не остання наша поїздка. Наступна буде вже зовсім скоро. Ми маємо досягнути показника у сто п'ятдесят авто. Ми хочемо вам допомогти, будемо вас підтримувати і ми любимо вашу країну. Стюарт Форд об'єднав навколо себе волонтерів із різних країн світу.
I asked my wife, I feel that I need to do this to help. Um, and she said, I feel that we need it.
Ми з сім'єю привезли автомобіль із Шотландії.
And so we all came together.
Ми проїхали всю Європу і дуже раді, що ми тут, у вас.
And yes, there's a concern for safety, uh, but there's also a lot of love and a lot of concern for uh, the people in Ukraine.
Дуже жахливо, що триває війна в Україні. І ми зрозуміли, що хочемо і будемо вам допомагати.
Uh, I have friends after the war, and it's, it's close to our heart, and we want to help as much as we can.
This is my first experience of this. Um, we, yeah, in the only other, my colleague was asking me about this, my only other experience is in Northern Ireland, where I there, and that was
Це моя перша поїздка сюди, але в Едінбурзі я намагався підтримувати тих, хто був змушений тікати від війни. Я, священник, вирішив доєднатися до людей, які допомагають Україні.
but it wasn't a full war, it was just a terrorist campaign.
So it's taken us about two and a half days to travel two, two and a half, three days to travel from Edinburgh here to here in Ukraine.
Їхали ми з Едінбурга більше як два дні, щоб привезти ці джипи і посприяти вашій якнайшвидшій перемозі.
Uh, we've come here to bring uh, medical supplies um,
Ми віримо, що ви переможете, бо ви захищаєте свою рідну землю від ворога.
Ukraine, Ukrainian army. Uh, we want to spur you on and help you to victory.
Тішаться зустрічами та допомогою наші військові. Андрій воює практично із перших днів. Каже, що будь-яка допомога на фронті стає в нагоді.
Легкомобільна техніка, тобто джипи, пікапи, от вони, ну, ніколи не будуть лишніми, тому що транспорт, засіб пересування. Тобто машина є, в принципі, можна сказати, розхідним матеріалом, тому що дуже багато знищується і, ну, якби ворог, вже це не, не чотирнадцятий, не п'ятнадцятий рік, ворог, його кількість більша, кількість артилерії більша, кількість обстрілів більша, і через то машини є таким аж розхідним матеріалом.
Директор обласного госпіталю ветеранів війни Володимир Федоришин зазначив, що дуже приємно, коли цілий світ допомагає нашим захисникам.
Ми щиро завжди радуємося такій допомозі, тому що це все йде на нашу перемогу. Ми раді, що весь світ з нами і нам допомагає по кожним, кожним днем і кожним своїм серцем, душою з нами.
Десяток автівок, вщент заповнених медикаментами та смаколиками, вже вирушили на фронт. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».